Соковиті, ніжні, а смачні. Приготуємо таку смакоту із хитростями, якими і так про все по порядку. Для їх приготування потрібно ось такі інгредієнти. Ми беремо пластівці вівсяні швидкого приготування і відразу їх заливаємо водою. Кип'ятком заливаємо. Беремо склянку кип'ятку, стільки, скільки пластівців. Запарюємо пластівці, відставляємо їх. Тим часом чистимо та натираємо на терці з малими отворами картоплю. Хитрість перша. Сік з картоплі не відсіджуємо. На такій же терці можна натерти часник та цибулю. А ми ж готуємо овочі з хитрістю. Уже пластівці запарилися. Додаємо картоплю у пластівці. Цибулю нарізаємо дрібно кубиком, а часничок січемо ось так ножем. Часничок та цибулю теж додаємо до пластівців. Вміст чаші змішуємо, перемішуємо. Фарш за смаком солимо, перчимо та ще додаємо хитрість, яку а копчену паприку. Так же й смачні будуть у нас котлетки. Можна ще й додати свої улюблені спеції. А далі все змішуємо, перемішуємо, і фарш у нас уже готовий. Виплескуємо мокрими руками котлетки будь-якої форми. Паніруємо у пшеничному борошні і розігріваємо вже сковороду. А далі ще й хитрість смаження. Спочатку з двох сторін по хвилині дві смажимо котлети на вище середньому вогні. Далі перевертаємо на іншу сторону, перемикаємо вогонь і котлетки смажимо під кришкою хвилин п'ять. Так котлетки гарно просмажаться усередині. І ось просмажилися вони уже п'ять хвилин на другій стороні. Перевертаємо їх на першу сторону і знову будемо смажити на малому вогні хвилин п'ять під кришкою.
А вже й смачні у нас сьогодні котлетки на сковороді. Смажимо котлети до золотавого апетитного кольору. І ось наші котлети хоч і пісні, але смачно, апетитно пахнуть уже на всю хату. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні котлети. Котлети із вівсяних пластівців. До столу такі котлети подаємо з неймовірно смачним соусом. Як його приготувати? На нашому каналі є відео соковиті котлети. А із соусом ще смачніше. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти.